Більше п'яти днів минуло відтоді, як місцеві помітили лебедя, що сидів у лунці посеред Шпаківського озера. Тоді й запідозрили, що зі здоров'ям птаха щось не так, скоріш за все пошкоджене крило. Тож лебідь опинився у заледенілій пастці.
С пятницы э, рыбаки подкармливали, хотели, ну, как бы к нему подобраться, но был лед очень тонкий, никто не мог. Он как бы бегал по льду, а взлететь не мог.
Може замерзнути чи нападуть собаки, подумала тоді, говорить пані Наталя, тож вирішила не залишати птаха на призволяще.
Все мы живые люди. Начала э, искать, кто бы мог помочь этому лебедю. Искала в интернете. Вот попала на общество защиты животных.
Звернулася жінка до волонтерів, що опікуються притулком для тварин «Друг». І вже вони знайшли вихід із ситуації, попрохали допомоги рятувальників.
Я все вот эти дни очень переживала, только об этом лебеде и думала. Вот, и искала разные пути, как это можно м, провернуть вот эту вот операцию спасения. Мы сюда приезжали. При- Приезжали вечером, было уже темно. Покрутились вокруг него, поняли, что он вот тут вот в проруби плавает, и его некак взять, он очень быстрый парень, надо ему, ну, подмогу.
Визволяти птаха фахівцям було нелегко. Ганяли лебедя по озеру зо півгодини. Він все намагався повернутися до лунки, не розуміючи, що від нього хочуть. Та нарешті лебедя вдалося спіймати.
Попытались уморить лебедя, чтобы он хотя бы остановился на секунду. Перестал брыкаться, успокоился. Потом совмест- совместными силами окружили, схватили.
Дмитро працює рятувальником три роки та подібну визвольну операцію проводить вперше.
Как будто кросс пробежал. Это просто неутомимое животное.
Волонтерка Олеся поділилася, що ж чекає на птаха далі.
Сейчас мы едем в клинику, там есть врач, который орнитолог. У него, по всей видимости, что-то с крылом, и, скорее всего, там перелом. Сейчас сделают рентген, посмотрят по его состоянию.
Після лікування лебедя відвезуть до парку Глоби. Там він і продовжить своє життя. Юлія Шевченко, Дмитро Петрук. Новини п'ятдесят першого.